Друзяки, всім привіт! Сьогодні у нас 26 травня. На дворі пішли дощики, опять затягнуло, погодка показує на 5 днів, тому роботи коло тракторів комбайнів у нас прекратилась, бо дощик нам все помішав. Тому вирішуємо сьогодні поїхати відпочити на рибалочку, половити карасика такого на півліктя. Це ми все побачимо. Дай Боже, що тільки клювало. І хочемо зараз приготувати тісто на карасика. Зараз покажу, як ми його готуємо і з яких інгредієнтів. І так, друзі, що складається наше тісто? Один жовточок, яєчко, медок, кориця та цукор ванільний. І, звісно, борошно. Зараз розбиваємо жовточок, кидаємо цукор і кидаємо корицю. Зараз продовжуємо далі. Ось так його збовтуємо, перебиваємо. У нас жовточок трошки розбився. Потім беремо наш цукор, зараз розриваємо. Цукру ми кидаємо зовсім трішки. Я думаю, вистачить для запаху. І так само кидаємо корицю. Корицю я додаю до того, щоб був гарний колір. Ось так. О, воно ще. І перемішуємо. Коли перемішаємо, будемо брати вже, докидувати борошно. Так тщательно, щоб все перебилось. О, ось так. Так, змішали ми і беремо медок трішки ріденького і трішки засахареного. Викидаємо і знову перемішуємо. Перемішуємо, щоб наш медок став пропорційним яєчку, жовточку, щоб гарно розстав і перебився, щоб була однорідна маса. А ви давайте підписочку і лайкосик з вас. Підтримайте канал і побажайте нам гарної вдалої рибалки. Бачите, дивіться, медок розстав, воно вже стало більш таке юшечкою. Підсипуємо, потрішки будемо підкидати мукички і перебивати.
Займає десь 5 хвилин замішування тіста. О, трошки густіше є. І доведемо його до такої маси, щоб воно не приставало до рук, коли будемо місити. Так, друзі, бачите, підкидуємо до тих пір, поки воно так не буде тугеньке. Треба його розминати, розминати, поки він не буде такими слоями якимось такими брати. Зараз покажу. Бачите, він ще липковатий. Будемо ще додавати. І розбиваємо, розбиваємо. О, підкидаємо ще. О, майже кружечка у нас і пішла, бачите, це. Пів кружки вже більше пішло. І так перебиваємо, перебиваємо. Ось наше тісто вже, бачите, береться такими камками. Тоді вилку вже можна забирати і брати рукою, перемішувати його. Вже до рук не прилипає. Виходить у нас гарний кусочок. Ми його після рибалки не викидаємо, ставимо в морозилку і використовуємо його на наступний раз. Також можна це тісто використовувати в смерть карася, будь-куди, в прикормку, в пружинку забивати. Теж себе гарно рекомендує замість каші. А пахне як. Той карась зараз буде шаленіти на тому ставку. Будемо тягнути. Ну от і все. Ось у нас вийшло таке наше тісто. До рук вже не прилипає. Таке тугеньке. Шарики крутяться чітко. Тому збираємо свої снасті і вирушаємо на риболовлю. Колеги, ми ще їдемо за червачками. Машинку вже укомплектували. Вже всі снасті, вудочки взяли, на коропа теж взяли. Можливо, буде і велика риба. Так що вирушаємо за червачками і в бой. Ну що, друзі, приїхали ми до нас ставок. Такий сільський, ставки зараз висихають, але у нас ще поки є. Зараз першу оснастку закидаємо на коропа. Ось такі пуфіки. І на макушатник. Зараз будемо закидати. І потім будемо приступати до ловлі карасика. Хай одна вудочка буде на крупне. Будемо пробувати. Вже рік, напевно, не був.
Тільки не смійтесь. Ставте лайкоси і підписуйтесь. Бо це воно таке, я сам знаю. Дивитись телевізор це одне, а на камеру це зовсім друге. А головне зараз не опозоритись. Хоч метрів 10 кинув. О, пойдет. Так, десь був колокольчик у нас. Все, на крупнячок є. Тепер приступаємо до карасиків. Дивіться, яких ми мамонтів накопали. Це ще й короп зараз буде клювати замість цього карася. Зараз одну вудочку закидуємо на черв'яка, а другу на наше тісто. Трошки вибираємо таку, щоб меншу коробочку, щоб легше було брати. Оп. Все, розмотуємо вудочки і закидаємо. Ну що, колеги, одна у нас закинута, а червачка другу закидаємо на наше тісто. Тісто вийшло файне. Кругляшки такі плотненькі, у водичці не повинні розтворятись. Ось таке у нас тісто вийшло, бачите яке? А пахне заб'їв би. Так що зараз повинні бути карасі от такі о. Закидаємо наше тісто суперове. І ждемо крупного карася. Ну що, друзі, клюють нас ось такі файні карасики. Клюють нас на червачок, нас радують вже у відеречку. Є гарний улов. Дивіться. Красота. Йдуть сьогодні жаритись. Ну що, друзі, бачите? Населяємо червачки там, а на вудочку вже тут клює. Поправляємо быстренько червачка на місце, одного і другого. Розпутуємо.
Гарно так ложе раз і положило. Люблю таку рибалку. Бо буває, синька задрочує трошки. О. Так. А ми тим часом оснащуємо смерть карася. На тісто сьогодні у нас відбій. В дощову погоду щось воно у нас не йде.
Таке чувство, от це в мене теж там було. Сижу, ну карасик, ну блядь, мале.
Де карася дів? Он до ззаді.
Нема. Бач.
Так, колеги, у нас червачки вже кінчаються. Ловимо на обрізку. Витягуємо ось такі ще карасі. Файні. Ну такий на ладошку навіть більший. О, рівно на ладошку, саме на черечку. Так що не тільки молодий фермер їздить на рибалку, коли є вільний час. Ну і їздимо і ми. Друзі, остання рибка на сьогодні. Зараз порахуємо наш улов. Бачите, вже геть пружинки без нічого. Цепляємо даного карасика. О, виливаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ось таке відро карасиків на пару чаричок нам хватить. То вже лишимо. Всім па-па, всім мирного неба. Слава Україні, героям слава! Підписуйтесь і ставте лайкос.